Дійсно, усі разом на будь-якому фронті запорізький борець греко-римського стилю, призер Олімпіади, здійснив давнє бажання. Зустрівся із захисниками нашої землі, бійцями Національної гвардії. Спортсмен отримав сувенір, показав фірмовий прийом і попросив розписатися на прапорі, що стане унікальним.
Відомі запоріжці проводять зустрічі з військовослужбовцями Національної гвардії України. Такі заходи стали вже доброю традицією. І тим, і іншим завжди приємно познайомитися ближче, адже кожен по-своєму захищає Запорізький край. Наприклад, борець греко-римського стилю Парвіз Насібов, серед численних титулів якого і срібний призер Олімпійських ігор. Він бореться за честь і славу України на світових килимах, аби гімн нашої держави звучав у всіх куточках планети. Власне, сам спортсмен, також військовослужбовець, виступає за команду Зе Ес У. Проте вважає, що справжні борці і герої – ті, хто зі зброєю в руках женуть ворога з України.
Сегодняшний мой приезд, э, он для меня такой исторический, потому что я всегда хотел, э, не было просто как-то и не- время то и времени не было, и не было каких-то таких мероприятий, где я мог бы встретиться, сказать им то, что у меня в душе. Поэтому я очень сильно, меня это так все это тронуло, если честно, ребята воюют, жизнь отдают, поэтому сегодня я считаю, что не спорт должен там выше всего стоять или что-то другое, там, а те люди, которые действительно дают жизнь, которые борются за каждый кусок земли. Поэтому, поэтому сегодня рад был и горд был то, что как-то удалось пообщаться с ними, познакомиться с ними поближе.
Нацгвардійці вручили Парвізу Насібову сувенір – гільзу від переносного ракетно-зенітного комплексу. А спортсмен продемонстрував свій фірмовий прийом – кидок прогином, і попросив бійців розписатися на прапорі України і сказав, що буде виходити з ним на всі змагання, що в них братиме участь. І куди ж без того, щоб продемонструвати свою олімпійську нагороду.
Я сам у минулому не, не такий же спортсмен, але справа в тому, що спортом займався і дуже багато займався. І в мене є теж медалі, я знаю ціну цих медалей. Ну, насправді, олімпійську це, ну, тримав я її друге. Ну, перед цим у нас теж була зустріч з Помазан. От, ми тримали ці медалі. Ну, як вам сказати, ну, це відчуття не передати. Медалю це не передаси насправді, а так, ну, трошки, трошки так відчувається, з якою ціною це було зароблено.